Так, ну що, друзі мої милі, хто знає, хто не знає, де в Кіровці фільтри знаходяться, ось все. Відкриваємо поліки, знімаємо всю шкабатурку, задираємо всі резинки, що у вас там є, що вам не треба. І тут є такий опа! Бачите? Появився. Красивий, гарний, круглий отверстие. І воно, воно фільтр. Оце ось кругла, оця херота, оце все називається фільтр. Ну да, мальоха неудобно. Ну це ж кіровець. Короче, зараз буду знімати, якось засніму. І буде вам все понятно і видно. Друзі, добрий день. Короче, К сімсот фільтр коробки передач К П П, так? Багато хто не знає, де він знаходиться, багато хто не знає, чим його взагалі, як його розбирати, куди його доставати і що його взагалі треба мити. Да, його треба іноді мити. Тут не фільтр не який міняється, а який моющийся. Набрані касетки. Це ми покажемо вам уже далі. Коротше, де він знаходиться? Залазимо в Кіровця, знімаємо усі поліки, які у вас є. Е, Взагалі тут спеціальний є за цей лючок круглий для нього, типу відкручуємо болтики, е, от, отдвигаємо цю кришечку і достаємо фільтр, воно він. Да, засмальцьований, зараз ми його обдуємо, продуємо, щоб тут все було чистенько. Ну, я в основному знімаю цю всю кришку, воно тоді набагато удобніше її достати, тому що через цю неудобно витягувати. Плюс треба знімати оці тяжки, бо вони теж мішають. Тобто це тяжка е, сліва у нас. Ось слів вижимаю, поняли? Слів. Ну, сцеплення там для других, хто не шаре. І воно фільтр. І це воно, коротше, мішає. Надо його розбирати. Так що зараз будемо це все розбирати і показувати. Так, ну що, поїхали розбирати фільтр. Як це діло розбирається, дуже просто. Я ж кажу, є ось оцей лючок, він на болтиках, да, закручений. Ну, я його не розбираю, він мені не нравиться. Я знімаю весь люк е, над коробкою. Набагато удобніше тоді доставати. Тобто питання в тому тільки, скільки болтиків у вас прикручено. Ну, у нас, як розумієте, нічого не прикручено, що прикручено, вже відкручено. Тобто просто достаємо потихеньку, по чуть-чуть, по чуть-чуть, оп, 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 оп. Все, кришка достана. Ну от, ставили кришку куди треба, та і все. Можеш вирубати поки. Так, ну що, треба відкрутити цю тяжку, як її відкручуємо? Тут є штопорний штопорок такий. Ну, тобто це проволочка сквозна, вона навскось. Надо його тепер якось примостити, примудрити. От плоскогубці хороші. В общем, ви поняли, у вас може бути щось по-другому, може бути щось не таке. Так що все буде видно. Так, викрутили його чуть-чуть і тепер вигинаємо. Опа, вигнули. Все, тепер має вийти. Оп. Випав. Тільки не повністю випав. От йо-моє. Ну, коротше, суть ви поняли, да? Так що можете далі займатися. Все, може. Давай. Коротше, є штопорок. Ось він, да? Ми його тут викрутили.
Ой, такого ось під, підтягуємо, підтягуємо, оп, витягнули. Все, штопорок не десь відложили, щоб його не загубити. Все, далі оця тяжка залишилась. Поняли, да, в чому логіка? Тут шарик, е, типа такий шаричок внутрі, а тут різьбою підганяється цей шарик сюди і, ну, як штопорить. Тобто, треба його тепер відкрутити. Воно під обичну отвертку. Ось, оп, видно там, як воно викручується?
Да, видно.
Все, отако викручуємо, викручуємо, викручуємо. Ну, дай Бог, може комусь понадобиться таке відео. І все, викрутили і пробуємо. Освобождається, освободилось, все. Тяжку в бік, педаль впала. Тепер фільтр нам нічого не мішає до нього добиратися. Все, зараз я візьму компресора, це все пообдуваю і далі будемо розбирати його. Ой. Главное занять удобну позу. Я называю цю позу буква ЗЮ. В любом случае. Короче, на крышке есть несколько болтів, да? Ну, гайок, болтів, точніше болтів. Так, скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. У мене сім. Е, деякі з них відповідають за те, щоб соединити дві колби. Тобто є колба внутрішня, а є фільтр сам. І ця колба ще й прикручується до корпуса. Ну, отдельно, типу, отдельными болтиками. Ну, естественно, я його все розкручую вместе. І потім ви його должны аккуратненько доставати. Або вместе з колбою круглою із коробки, там даже будуть видно шестерні. Або розполовинюєте. Це вже як вам буде удобно, як воно буде доставатися. Є прокладочка між кришкою фільтра і самою колбою фільтра. Сейчас, в общем, будете бачити все. Так, поджимали, далі відкручуємо. Ну, як то кажуть, бажано не путати місцями болти, але не сильно це страшно. Так, болтики достаємо, ложимо по кругу. А фільтр да, достанемо і треба буде ще відерце ж сюди притарабошить. Короче, фільтр будете доставати. Перед тим, як фільтр будете доставати, треба обов'язково якесь відеречко чи якусь посудину, куди ви його будете засовувати. І бажано ця посудина така, щоб влазила в кабіну, щоб ви зразу її в, в кабіні переложили. Бо з нього буде капати масло.
І бажано його, щоб воно не засрать кабіну. Ну це кожному таке діло своє. Хто, хто як захоче, так і буде робити. Я роблю так. Беру відеречко маленьке. Все. Порозлажував, все. Тепер виходить, що фільтр отсоединений від коробки. Ой, одне тільки, що ні чорта неудобно. Опа. Все, тепер пробуємо його доставати потихеньку. Тако берем, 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 берем. Оп, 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 оп. І виходить, що достали. Так, ну що, виробимо. Ну що, зняли поліки, розкрутили болтики. Одного впустили, не впускайте, якщо будете розкручувати. І тепер достаємо фільтрик із коробки. Естественно, він у маслі, масло капотить, масло ллється. Так припіднімаємо, припіднімаємо, припіднімаємо. Опа, все, диви, все чітко. Так, тепер зараз тряпочкою це все діло накриємо і підемо мить сам фільтр. Ну що, фільтр знятий, все поставив трошечки, щоб скапувало мастило з нього. Зараз буде видно, скільки там грязюки. Що там грязюка є все-таки. Бачите, грязюка, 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 грязюка. Ну це з одної сторони, з одної чуть-чуть менше. Ну, в общем, така фігня. Це за сезон. Тобто він миється раз у сезон примерно, раз у сезон набігає стільки грязі. Зараз будемо розбирати, тут ключ на тридцять шість. Все, так. Отакого. Коротше, фільтр знятий. Я його ставлю в отаку, таке відеречко маленьке, не знаю, яке воно тут, шестилітрове, мабуть. Ставлю, масло скапує. Тобто є набрано такого тут сіточки набрані. І що треба зробити? Знизу є гайка. Гайка на ключ під тридцять шість, по крайній мірі в мене. Ну і на остальних кіровцях так само, ну мало чого, може у вас щось буде друге. Тобто іде як? Е, гаєчка, потім іде така втулочка, набрані фільтрики, і в кінці ще одна втулочка. Їх не путать місцями. Далі, далі. Просто щоб ви бачили, за сезон скільки в нас є грязюки тут. Видно, да? Грязюки набило. Все. Так що таке. Надо далі що робити? Далі, як я роблю, щоб оце діло не держати. Ну, зривай. Так, ну що, все, перевертаю так фільтр, це роблю я. Я так. Потім тиски. Вставляю це все діло в тиски. Тиски у нас трошки бойові, нічого страшного. Прижимаємо легенько, аби тільки не провернуло. Все, цього вже достатньо. Беремо ключик на тридцять шість і отжимаємо.
Ух ти, опа, пішов. Все, ну то есть його так само і зажимаєте потім. Все, гаєчку відкручуємо. І зараз подивитеся, скільки тут буде грязючки і все остальне. Ну, треба шайбочку не, ну, не шайбочку, а проставочку не губити. Все, пішли фільтрики, наборчик. Бачите, починається. Починається грязючка. Все, грязючка, грязючка. Видно, не видно, грязючку. Видно, я думаю. Все, грязючка. Ну що, далі все просто. Далі все ми закидуємо всю цю фігню. Е, там масло треба злити. Що, вирубай поки. Так, ну що, гаєчку ми открутили. Е, отложили, не загубили. Проставочку убрали. Тепер оцей весь колпак фільтра. Ну, можемо все вместе доставати, можемо по одному доставати, як хочеться. Я отак ось достав собі та й все. Чук-чук-чук. І це все діло у відро. У відро з солярою, то есть дизельним паливом, дистопливом. І все, і далі поїхали чистим. Тобто буквально, буквально перемиваємо, перечищаємо зубною щоткою кожну цю. Я її перемиваю і тут же ж її кидаю до чисту до грязних і так перекручую, перекручую, воно все буде нормально. Потихеньку. Потім буде скапувати і будемо заново на фільтр це все діло накидувати. Ну все, і так і поїхали. Ну що, все, перечистить, перечистив, вони трошечки пролежали, підсохли. Тепер все в обратному порядку. Вал ми зараз протрем. І в обратному порядку їх набираємо. Тобто ось знизу ще одна ж втулочка, не забуваємо її, направляю. Втулочка на місці. Е, набираємо усі фільтрики отаким ось інтересним способом. Поняли? Ну, ну і все. І все, потім гаєчку зажимаємо і все на трактор ставимо. Там нічого сложного, тобто абсолютно як знімали, так і, і ставимо. Один тільки момент, е, протерли все, і там протерли посадочне місто. Ну і маслом змазали саму цю кайомочку, там де прокладочка, щоб хорошо прилягало. Та й все, в принципі. Пользуйтесь.